Всі кажуть, що не на часі, що там не треба радянські пам'ятники прибирати, що не треба балакати про мову, це не на часі, треба дождатися перемоги. А коли зайшли орки, беремо приклад Маріуполя. На Маріуполь, перед в'їздом в Маріуполь, больші букви залізні, Маріуполь написано. Вони ще бої не закінчилися, вони букву «І» спіляли і українського поставили «І». Тобто у нашого ворога це на часі. А це така ідеологічна складова, яку потрібно незалежності від того, йдуть бойові дії чи не йдуть бойові дії. Просто це треба впроваджувати і врощувати в наше майбутнє, в дітей, з дітьми про це балакати. Якби там почали в дві тисячі четвертому році після Помаранчевої революції всім гуртом дійшли б до цього розуміння, що ми українці і що потрібно відкинути російське, а переходити на українське. Може, по-іншому склалася доля.